Сьогодні ми будемо розмірковувати на таку тему, що робив Ісус під час життєвої кризи. Ми бачимо, що у нас сьогодні є текст Марка, 14 розділ, 32 по 42 вірш. І ці події, коли Ісус прийшов зі своїми учнями до Гетсиманського саду, де проводив час в молитві. І я хочу, щоб ми зараз разом прочитали цей текст, щоб зрозуміти, що хоче Господь сказати і показати, який приклад для нас. І прийшли вони до місця, де зветься Гетсиманія. Він каже своїм учням: «Посидьте тут, поки я помолюся». Він узяв з собою Петра, Якова та Івана і почав сумувати і тривожитися. Та казати їм: «Смертельним смутком охоплена душа моя. Залишайтеся тут і пильнуйте». Відійшовши трохи, він упав на землю і молився, щоб коли це можливо, оминула його ця година. І він казав: «Ава, Отче, для тебе можливо все. Забери цю чашу від мене, але хай буде не те, що я хочу, але те, що ти». Він приходить і знаходить, що вони заснули, і каже Петрові: «Симоне, ти спиш? Чи не міг би ти пильнувати однієї години? Пильнуйте й моліться, щоб не потрапити в спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне». І він пішов, знову помолився, промовивши ті самі слова. А повернувшись, знайшов, що вони знову спали, бо очі їхні стали важкими, та й не мали що відповісти. Він приходить утретє і каже їм: «Ви ще спите і відпочиваєте? Досить, прийшла година, і ось Син людський видається в руки грішників. Вставайте, ходімо, вже підійшов мій зрадник». Ми бачимо, друзі, що події відбуваються в саду, це місце, я думаю, де Ісус хотів знайти якийсь спокій, бо в нього була смута. Я думаю, що в той час він дуже почав тривожитись і переживати, тому що він розумів, що буде відбуватися далі. Він розумів, що йому треба випити ту чашу гніву Божу за гріхи всього людства. Він розумів, що над ним будуть знущатися, його будуть бити, його будуть казнити. І ця тривога була дуже наповнена в його серці. Ми бачимо, що він взяв своїх учнів щоб провести з ними час. І перший принцип, який я для себе зрозумів, в тому, що як побороти кризис в нашому житті. В мене один із прикладів, я пам'ятаю, кризис був, це коли мені повідомили, що помер мій батько. І я першим ділом почав впадати в паніку і не розуміти, які кроки і дії потрібно робити мені далі. І першим ділом я почав дзвонити своїм близьким друзям, в яких був впевнений, що вони підбадьорять мене духовно, які будуть шукати допомоги мені, які будуть благочестивими друзями. І я бачу цей принцип Ісуса, що Він взяв своїх учнів, частину учнів Він залишив в саду, але взяв трьох своїх учнів. Це Петро, Яков і Іван. Він розумів, що це ті люди, найближчі люди, які є в його оточенні, які можуть допомогти йому молитовно, які можуть підбадьорити його, помолитись разом з ним, підтримати. І я радію, що моє оточення в той момент, коли в мене була смута, паніка, нерозуміння і кризис в моєму житті, знайшлися ті люди, які були в моєму оточенні. І перший для мене такий показник мого християнського життя – це коли в моєму оточенні є ті люди, ті благочестиві друзі, які можуть прийти мені на допомогу. Далі ми читаємо, що і він сказав: «Ава, Отче, для тебе можливо все». Другий принцип, що я для себе бачу з цього тексту і застосовую його в своєму житті, це мої відносини з Богом. Ми бачимо тут заклики Ісуса, Він каже «Ава». Це така ласкальна форма відносин, які є відносини між батьком та сином, коли може син звертатися до батька як тато, як люблячий батько, який відчуває сина, відчуває його потребу, відчуває його емоції. І Ісус, Він починає просто спілкуватися і з батьком, і він просто прохає: забери цю чашу від мене. Але Ісус каже далі: але хай буде не те, що я хочу, але що хочеш ти. Ми бачимо тут другий принцип – це смирення і покора волі Божої. В нашому житті ми можемо бути зламані. А можемо казати, що Господь, я не хочу приймати це, бо я думаю, що мій шлях, він інший. Можна казати, що Господь, навіщо це ти мені зробив? Це не для мене. Ми можемо казати, що Господь, я не заслуговую на це. Чому ти так робиш зі мною? А можна казати, Господь, я довіряю тобі всі кроки мого життя. Ти провадиш моє життя. І ми можемо розуміти, що якщо ми будемо незадоволені тим, що робить Господь в нашому житті, то це може перерости просто в ропот на Господа. І той стан кризи, в який ми понурилися, ми з нього навпаки не можемо вийти, а ми навпаки можемо ще більше зануритися в кризу, більше вйти в таку апатію, в нерозуміння того, що виходить в нашому житті. Другий принцип – молитва смиренно, як Ісус виконав волю свого батька. Далі ми читаємо, що Він приходить і знаходить, що вони заснули. Вони – це учні, три найулюбленіших учні Ісуса, його оточення – Петро, Яків та Іван. Він приходить і бачить, що вони заснули. І каже Петрові: Симоне, ти спиш, чи не міг би ти пильнувати однієї години? Друзі, чи виконуємо ми ту відповідальність тих друзів, на яких можуть покластися? Я радію, що є ті люди, які мені допомогли, і вони мали відповідальність, і вони несли служіння. Так само і учні, вони повинні були підтримати Ісуса. Але ми бачимо, що були у них обтяжені очі, стали вони важкими очі, і не мали що відповісти. Такий принцип, знаєте, ще розумію, що коли в тебе є така духовна криза, можна просто уйти від відповідальності. В нас в кожного переважно є служіння в церкві. І коли є ця життєва криза, обставини, ми можемо мати образу і просто піти зі свого служіння, не виконувати ті обов'язки, які на нас покладає Господь. Але Господь хоче, щоб ми використовували і далі були в служінні, далі були в спілкуванні, і оточення наше, воно було в тому, що люди можуть благословляти і підтримувати, і підбадьорувати. Коли є життєва криза, ми можемо наше оточення і бачити в цьому благословіння від того, що нас оточують благословенні люди, які також переживають і підтримують нас. Тому третій висновок, який я бачу, третій приклад Ісуса – це виконувати свою відповідальність. На жаль, учні цю відповідальність не виконали, і він знайшов учнів сплячими. Я думаю, що сьогодні ми ще розкриємо цю тему на другому слові і детально будемо розмірковувати над цим. Давайте ще раз повторимо три принципи, як вийти з кризису на прикладі Ісуса Христа. Перше – це шукати підтримки благочестивих друзів. Друге – це молитва смиренно, як Ісус виконав волю Батька. Третє – виконувати свою відповідальність. Друзі, закликаю вас до молитви і хочу, щоб ми помолилися і були б такі відверті перед Богом, щоб Господь міг допомагати нам виходити з тих криз, які є в нашому житті. Давайте помолимось. Дякую тобі, Батько, за те, що ти в обличчі свого Сина Ісуса допомагаєш нам бачити, як виходити, Господь, із різних життєвих обставин, Господь. Дякую за те, що Ти показуєш, Ісус, як жити правильно на цій землі. Ти був в різних обставинах, і я радію, що ми можемо бачити приклад в Тобі. Благослови, прошу Тебе, кожне серце. Благослови, Господь, нас оточувати себе надійними друзями, лідерами, які будуть також піклуватися про нас. Благослови також, щоб ми могли бути підтримкою для інших, коли хтось має потребу в Тобі, Господь. Допоможи нам виконувати Твою волю і не дивитись на свою волю, Боже, а підкоритися Тобі. Тобі слава за все, хвала і поклоніння. Молимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.